Є один рефлекс, це саме рефлекс, який по-різному розвинений у людей, причому в різних сферах у одної і тої ж людини цей рефлекс може розвинений бути також по-різному. Мовно кажучи, там 30% людина практикує цей рефлекс в версії А, а 70% в версії Б. І я це розумію на якомусь інтуїтивному рівні. Вот. Цей рефлекс ніде не викладається, ніде, ну, розмазано скрізь потроху. А отак от прямо, щоб чітко роби так, а не роби так, ніде не викладається, але він має цінність в житті таку, що, ну, мовно кажучи, це одна з тих штук, які б я хотів, щоб я знав дуже рано. Думаю, що десь з 4 років дитину вже можна привчати до цього рефлексу, до його гарної версії. Бо цей рефлекс є в двох версіях А і Б, або 1 і 2. От, з 4 років дитину вже можна привчати. Перевчати людей можна в будь-якому віці. От я скільки не спілкуюсь там з людьми різного віку, різних там соціальних позицій, груп, впливу, досвіду, неважливо. Якщо людина бачить, що це важливо, вона може це перевчати себе. Не швидко, не швидко, але перевчати може. Про що цей рефлекс? Це рефлекс про то, як людина за секунди приймає рішення про напрямок мислі, думки, дії. Версія перша. Конструктивна. Я себе, до речі, вчу до сих пір. Ну, майже скрізь я так реагую, і там є свої обочини. І там, де я замічаю, що я реагую не так, я себе зразу перевчаю, починаю перевчати. Я бачу якусь задачу, або ж якусь проблему, або якийсь там скандал, претензія, ну просто задача або проблема, давайте так скажемо. І в мене перший рефлекс, шо робити, щоби вирішити. Шо робити, щоби вирішити.
По життю мене добре привчало цьому рефлексу, ну, десь базово, спорт, баскетбол, вільна боротьба, далі хірургічна діяльність, просто железобетонно це почала прикручувати, бо там, ну, ти можеш чекати, але секунди і хвилини можуть коштувати життя, або ускладнення з'являється додаткове, поки ти ковиряєшся пальцем в носі. Ну і підприємці, які мене запросили там в 2006 році підприємницьку діяльність, за що я їм всім вдячний буду до кінця свого життя. І мене дуже довго привчали до цих рефлексів діяти. Діяти, зразу думати, що робити. Не що робити, що робити, що робити. Війна це шліфанула до рівня, я не знаю якого там, 999-ї проби. Бо на війні, особливо там, де безпосередня участь в бойових діях, евакуації, там секунди мають значення, ну, приблизно на рівні, як в хірургії, в невідкладній, взагалі в хірургії. От. Секунди, хвилини, тому там треба зразу думати, що робити, а не навпаки. Оце перша версія рефлекса. Що робить? Друга версія цього рефлекса, вона представлена декількома підверсіями. Тобто людина бачить проблемку, бачить задачку і перше думає, хто виноват? Хто винуватий? Блін, це такий паралітичний яд для мозга, я не представляю, з чим його можна сравнити. От не представляю реально. З наркотиками не сравним, потому що наркотики горя людям зробили, да, багато, но от этот паралітичний яд, хто виноват, він зробив горя тисячі, сотні тисяч раз більше. Потому що люди, замість того, щоб щось робити, шукають, хто виноват. Я думав, це наслідие Совдепі якесь дебільне. Ні, блін, я поїхав в західний світ, там, в Європу, в Америку. Там така ж сама історія. Хто виноват?
Богословськи це тянеться з Едемського саду. Чогось Адам, ну, цим самим прокляв людство. Він замість того, щоб взяти відповідальність на себе і сісти з Богом рішати питання, яке виникло, ну, вони попали в проблемку. Він почав шукати, хто виноват, а Єва та змій там, ну, условно. Це ще з Едема, там, ну, тут багато тисяч років цій історії. Перше, хто виноват? Один паралітичний яд. Самий сильний для вашого мозку. Якщо ви це побачили, зупиняйтесь, передивляйтесь і робіть аудит житті. Де ви шукаєте, хто виноват. Ну, легально, законно так себе можуть вести діти і жінки. Діти до певного віку, бо батьки за це відповідають. Жінки, ну, якщо їм повезло з чоловіками, то да. Бо жінка генетично не пристосована до того, щоб бути відповідальною. У неї трошки зайвого генетичного матеріалу є. Вона повинна бути за чоловіком. Заміжня, за мужем. Це перший паралітичний яд. Другий паралітичний яд. А чого я думаю, що нічого не вийде? Блін, я це називаю дуже просто. От людина сидить, особливо це стосується чоловіків, особливо це стосується військових, особливо це стосується, ну, офіцерів. Це, ну, якби критерій дуже серйозний для офіцера думати не Б, а А. Тому от это, коли починається там у дорослих мужиків історія, а давайте подумаємо, чого у нас нічого не вийде, я це називаю коротко. Хватить мастурбировать головний мозок. Ну, замість того, щоб тратити енергію, думати, що не получится, ну потрать цю енергію, подумать, як сделать. Де шукати варіанти, як згенерувати ідеї. Ні, сядем давайте і будемо чу-чу-чу, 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 чу-чу-чу. А що ж у нас не получится? А знаєте, сколько причин того, що у нас не получится? Давайте я вам расскажу 10 версій, чого у нас не получится. Блин.
Третій паралітичний яд із цієї же серії. Замість того, щоб сісти і думати, як буде, як ми будемо рухатися назустріч рішенню. Просто рухатися назустріч, хоч як-небудь рухатися. Навіть якщо я не знаю, в мене є 10 варіантів, що я буду робити. 10, коли я не знаю, шо робити, в мене є 10 варіантів, що я буду робити, поки я не знаю. Замість цього, третє, люди беруть, і особливо це напрягають мужики, дорослі. Люди беруть, починають розказувати, як було. Тут я розказую їм коротку притчу одним предложением. Разговор про то, що ти в жопі, оставля тебе в жопі. Вигрібай, Вася! Ну я не стримуюсь. Сяде, начинає сюсю, мусю, ты понимаешь, сколько причин, чого в Україні війна, народ так грішив, все, надо сісти, плакать і каяться. Я говорю, а ворога хто вбивати буде? Чи Бог прийде розсосе цю війну? Ну, війна розсосеться чого? По якій причині? Ворог куди зникне? Я вірю в чудеса. Та молодець, що ти віриш, а вбивати хто буде? Тварей, які прийшли вбивати твою сім'ю. Нет, ты понимаешь, сколько причин, туруру, муруру, буруру. І є там більш ексклюзивні версії вот этой всей хреномуті. Я це називаю взагалі хреномуть. Або ж там є четверта версія. У нас так прийнято. У вас в який період часу так прийнято? Я в дитинстві жив в країні, в якій було прийнято співати пісні трупу і дякувати трупа, що він нас веде в світле будуще. Ну, у нас так було прийнято в країні на 250 мільйонів. Що мені тепер делать? Продолжать співати пісні трупу, який веде нас в світле будуще? Ну, так же ж було прийнято. Так же ж вірили мої отці і діди. 25 років назад, 20 років назад в усьому світі було прийнято аплодировать Владимиру Владимировичу Путіну, який спасав Російську Федерацію від неумолимого дефолта. І перші роки він був такий, да, об'єктивно. Що тепер мені сьогодні треба жити думками про те, який він був?
У нас традиції. Та що ці традиції? Традиції вообще вони про то, що якась там кількість людей, суспільство, спільнота, група, от вони рішили, що це наші традиції. Для чого? Щоб економить енергію. Да, бо традиції — це рельси. Став і чук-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 чук. Чук-чук-чук-чук-чук-чук. Традиційно, наприклад, Баптистська церковь, ну, морально устойчива, бо там такі традиції, що, ну, я уважаю такі традиції. Але, ну, на днях виясняється, що тут в одному із міст Харківської області пастор баптистський педофіл. Ну що це? Це якось, ну, пов'язується з традиціями. Ну, це свіжий факт прямо, от який я трохи приймаю участь в обговоренні. Шо робити? Вот. Традиції, типа, вау, у нас традиції. Та ну обніміть традиції, слухайте. Ці традиції Совєтського Союзу, які я бачу зараз в силах оборони України, ну да, вони традиції, там, я про них можу довго розказувати, откуда вони пішли, там, з прусської армії і так далі. А потім я можу ще пару часов розказувати, скільки вони горя наробили, ці традиції. І що? Міняти на традиції, якщо вони не працюють або працюють деструктивно. Це ж дуже просто. Ми ж не можемо жити там в країні, яку обслуговує сьогодні в такій масштабній війні армія, яка виросла на совдеповських традиціях. Ну ми не можемо, ми не виграємо тоді цю війну. Алло. Нам треба міняти ці традиції на ходу. На ходу. Це як оперировать на работающем сердце, на невыключенном. На открытом работающем сердце. Операции делать можно? Да. Це неудобно, дуже неудобно. Опасно, дуже опасно. А что делать? Надо оперировать. Ну все. Есть більш ексклюзивні версії вот этой всей хреномути. Я про них не хочу даже рассказывать, но вони не такі інтересні. Вот эти чотири хотів вибрати. Питання ключове, бо я ж про це розказую. Що делать? <laughs> Якщо ви побачили, що ви там в одній з цих чотирьох дебільних чи якихось менше, більш рідкісних версій застряли і ніяк не можете себе переучити.
Надо начать читать умні книги, почніть з Стівена Кові. «Сім навиків високоефективних людей». Там взагалі базово про це. Базово про це. Раз. Друге. Начніть тусуватися з людьми. Тусуватися з людьми, які так живуть, так думають і так практикують. Якщо ви будете тусуватися з свинями, ви станете свиньою, ви будете жрати говно. Якщо ви будете тусуватися з тіграми, ви будете вчитися охотитися з тіграми в зграї. І ви рано чи поздно станете тігром. Все дуже просто, це ж аксіома. Ну і да, надо працювати там зі своєю менталочкою, з текстами, чого не люблять люди. Бо саме одна із самих страшних дір — це тексти, які обслуговують наше мислення. Бо мова — це не тільки комунікація, мова — це обслуговування мислення. Друга функція, про яку мало хто знає. Думають, що мова — це тільки для комунікації. Ні, мовою треба думати, обслуговувати своє мислення. А люди не привикли робити якийсь аналіз, аудит цього процесу в своїй голові. В своїй голові, це твоя голова. В ній є вот эта вот велика машина мислення, яка якось працює. Ні, тобі може по барабану, як вона працює, але в итоге ти будеш з високою вероятністю в депресії, в Альцгеймера або в Паркінсона. Я не проклинаю, я кажу, констатирую факт. Якщо ви не працюєте над пластичністю мислення, якщо ви не омоложуєте своє мислення новими якимись задачами, а я вам реально зараз даю задачу. Бо я не думаю, що ви навскидку можете дати аудит, там, скільки відсотків в своєму житті ви приймаєте рішення по версії А, а скільки по версії Б. Я не думаю, що версію Б розкладете на пункти і дасте повний аналіз, откуда вони у вас. А вони ж не просто так. Вас учили мислить, вас приучали до цієї безпомощності, блін, і пошуку винуватих, замість того, щоб шукати пошуки рішень, шляхів рішень. Вас же ж приучали, і ви приучились. Ну да, ви можете знову шукати, хто в цьому виноват, а можете вигрібати оттуда, Вася. Разговор про то, що ти в жопі, нікому не інтересний. Це так за пару днів накопилось, то-то, то-то. І все про одно. Про одно рішив трошки скомбінувати його. І як лайфхак. Ну, це не то, що це навіть не лайфхак, це якби така нехила задачка, над нею треба працювати. Слово «надо», наприклад, воно прокляте, над нею ти повинен взяти, працювати, позначити собі сроки, терміни, нагороди, наказання, ну і так далі.
Це не детська психологія. І з вами був я, не детский психолог, Oleksandr Malko.